Я думаю, все навчання в майбутньому адекватне і нормальне перейде в такий формат. Бо це десь іти зранку, вставати, їхати на якусь учобу, сидіти, штани, протирати, комусь давати, що ти там зробив домашнє завдання чи не зробив, тебе ще отругати можуть, потом на якісь штори, взятки давай, щоб оцінку поставили, нормальні, переживай за це, все. а в конечном итоге, а екзамен, блін, заплати гроші за дипломну, за магістерську, а потом ти виходиш з дипломом, який нафіг нікому не надо. І на роботу тебе ніхто не бере, і ти стоїш. За твої ж кошти, які були твоїми батьками заплачені колись державу, це ж не безплатне навчання, навіть коли ти типу, на безплатному. Це не безплатно. Це за, за бюджетні кошти, які заплатили твої батьки і предки а, в податкову систему, і ти за них типу, вчився безкоштовно. І ти, і ти ні роботу, нічого не можеш знайти. І от пратівовес. Дивіться, всі, хто зараз розуміє, красавчики, за 300 доларів ці, цілий рік і вже з перших місяців можна заробляти, якщо все правильно зробити. Я думаю, за це майбутнє.